Вітаємо на каналі СвітлоFOR! Ну, а ви ж не забули про подарунки для своїх близьких? Якщо хтось із них автомайстер або автовласник, може допомогти із ідеями та їх реалізацією, адже спектр послуг, що надає СвітлоFOR, дуже широкий. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Підбір фарб. Скільки відео про це знято і скільки ще буде знято, адже це основна специфіка діяльності СвітлоFOR. Точний підбір по деталі, налив по коду, реставраційні олівці, заправлені аерозольні балони. Все це робимо з любов'ю та для вас. Не всі знають, але у нас ви можете виготовити дублікати номерних знаків. І рамочку для них придбати не забудьте. Процес виготовлення може зайняти від одного до декількох днів, залежно від складності та типу номеру. Окрім того, ми надаємо послуги зі страхування транспортного засобу у співпраці з страховою компанією «Оберіг». В цей час, поки колористи підбирають фарбу до вашого авто, ви можете оформити автоцивілку або зелену карту. І це все в одному місці. Для оформлення послуг дублікату номерів та страхування від вас потрібно лише посвідчення особи та техпаспорт. Ну і оплата за ці послуги. А ще у нас є автомийка, де вашу машину помиють швидко та якісно. Спектр послуг мийки включає як комплексну мийку, так і окремо прибирання салону та змиття кузову. Подарунковий сертифікат на кожну з цих послуг потішить будь-якого автовласника. Запевняємо, він точно стане щасливішим після того, як прибере подряпини зі свого авто нашим реставраційним олівцем, застрахує своє авто чи його помиють у нашій автомийці. І ось ми добрались до найцікавішого. Асортимент автотоварів СвітлоFOR включає в себе всі матеріали для всіх етапів кузовного ремонту автомобіля: абразиви, ґрунти, шпаклівки, фарби, лаки та автохімію. У нас є послуга кур'єрської доставки по місту Чернівці, яка безкоштовна для замовлень від тисячі п'ятисот гривень. А також кожний із цих товарів ви можете придбати на сайті через наш інтернет-магазин. Безкоштовно відправляємо новою та Укрпоштою замовлення від дві тисячі п'ятсот гривень. Ми підготували для вас святкові набори автотоварів на різний бюджет і зараз розповімо про кожний такий набір окремо. Засіб для чорніння шин та бамперів від К два. Відновлює насичений чорний колір шин, гумових елементів та зовнішніх пластикових елементів кузова авто. Аплікатор Автомеджик для нанесення у комплекті. Мікрофібра CarLife та очисник Поліроль для внутрішнього пластику українського виробництва Helpix має приємний аромат та не залишає розводів при нанесенні. І це ще не все. Також до складу кожного нашого боксу входить ароматизатор в авто від СвітлоFOR.
Розморожувач скла Helpix швидко та ефективно очищує скло від інею та льоду. Морозу зараз немає, щоб показати його застосування, тому ось відео. Ефективність очищення скла від льоду перевірена. Твердий віск від Атас Waxy Крем. Губка для нанесення у комплекті. Засіб злегка заповнює незначні подряпини, створює природній вологий блиск та гідрофобний ефект. Універсальний пінний очисник текстилю Novax швидко і ефективно видаляє навіть застарілий бруд, а завдяки унікальній формулі очищувача поверхня залишається практично сухою після обробки. Засіб для пластику К два Сатіна ефективно очищує торпеду автомобіля та має приємний аромат. Засіб від подряпин від тартл вакс. Це мікроабразивна полірувальна паста, призначена для ручної поліровки. Вона швидко та ефективно надасть кузову блиску та допоможе позбутись незначних подряпин на лакофарбовому покритті. Поліроль для фар тартл вакс позбавить фари жовтизни, відновить їх прозорість, а головне, спеціальний склад засобу надовго захистить оброблену поверхню. Поліроль для пластику та гуми від тартл вакс ефективно очищує зовнішній пластик кузова авто, такий, наприклад, як бампер, а також насичує кольором шини та надає їм блиску. Та очисник скла тартл вакс Clear View, який ідеально підходить для очистки зовнішньої та внутрішньої сторони скла авто, адже видаляє стійкі забруднення, залишаючи після себе чисту поверхню без розводів. Аплікатор AutoMagic та мікрофібра у комплекті. Роторна полірувальна машинка «Штурм» потужністю тисяча чотириста ват з регулятором обертів, плавним пуском та ручкою. Це саме той інструмент, який найкраще впорається з усіма поставленими задачами для комфортного полірування. Універсальна полірувальна паста від три ем вісімдесят триста сорок дев'ять з жовтим ковпачком призначена для видалення незначних подряпин та надання блиску. Із цією пастою використовують універсальні круги середньої жорсткості. У складі боксу це жовтий круг від Сотро. Про цей інструмент мріють всі майстри. Катер Мірка. Це металеве полотно, яке швидко усуває патьоки після фарбування.
Walking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Hey! Mistletoe.
Фарбопульт від Phoenix ел ве ел пе це це п'ятсот. Технологія ел ве ел пе дозволяє виконувати широкий спектр фарбувальних робіт за рахунок своєї економності споживання повітря з компресора, зберігаючи високі показники перенесення матеріалу на поверхню. Саме з цим пістолетом ви отримаєте виняткову універсальність виконання робіт, адже ви маєте можливість обрати дюзу з потрібним вам діаметром.
Легкий та міцний комбінезон фарбувальний від Хамелеон. Німецька якість забезпечує надійний захист вашої шкіри від шкідливих речовин в процесі фарбування. До унікальних властивостей, які відрізняють цей комбінезон від інших, відносять дихаючу спину, гумові вставки на талії, зап'ястках та щиколотках. Володіє антистатичними властивостями, і його можна навіть прати у пральній машині.
Дуже зручно. Ну і фарбувати в ньому теж можна.
Насправді, зібрати подарунковий бокс можна абсолютно з будь-яких товарів, які вам потрібні, та на будь-який бюджет. Адже зараз у нас різдвяні знижки та дуже широкий асортимент товарів. Все, що вам потрібно, це перейти на наш сайт, посилання на який залишаю в описі відео, або зателефонувати нам для детальної консультації з приводу будь-яких питань. Серйозно, будь-яких. Телефонуйте. Ось номер. Записали? Вже набираєте? На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!